Американські автомобілі рятуватимуть бійців на передовій. В зону АТО із Сум направили три карети швидкої допомоги, серед них одна військової моделі. Обладнані всі як цивільні швидкі, відрізняються тільки висотою, високою прохідністю і товщиною металу, з якого виготовлені корпус і кузов. Автомобілі з Америки будуть на озброєнні п'ятдесят восьмої бригади, частина якої дислокується в Конотопі. В машинах треба тільки замінити акумулятори та накачати колеса, і вони вже готові їхати на схід України.
Коли розпочалась російська агресія, коли розпочалась війна, було піднято нагальне питання передати ці автомобілі, вони повністю оснащені медичним обладнанням, в військову частину. На сьогодні ця епопея, слава Богу, завершилась. Передаються ці автомобілі в п'ятдесят восьму бригаду.
На даних машинах установлені другі мости і друга ходова, що да, ходова частина автомобіля для того, щоб в зоні АТО, розумієте, дороги такі, що потрібно, ну, скажімо так, не збрасувати скорость і щоб машина могла подовше їздити. Поэтому дані автомобілі оснащені так, щоб могли проїхати там, де не можуть проїхати наші.